Піпяу. Так як в мене скоро виходить реліз, а саме одинадцятого числа, і це відео виходить в день цього релізу, тож цей, ви зайдіть в опис і послухайте пісню. А я вирішив показати, що в тому проєкті відбувається насправді, як ця пісня записувалась. Це буде
Секрет поганого рецепту поганого зведення.
А, і звісно ж, вітаю вас на каналі Лікар Торі. Беріть щось поїсти, ща буде щось цікавеньке. Так, і що ми маємо? Ми маємо всього чотирнадцять доріжок, правильно я розумію? Це ж чотирнадцять доріжок. Це чотирнадцять доріжок. Я не буду акцентувати увагу на... Ебе, не відволікайте мене. Коротше, вийшло це все на чотирнадцять доріжок. Добро, насправді, якби я не вигорів з цієї пісні і хотів би дійсно довести це до кінця, я б розбив, мабуть, кожну секцію там е- і так далі. Але в цілому воно в мене плюс так мінус і вийшло. Тобто там на приспіві інший звук і так далі. Не буду акцентувати увагу на барабанах, хоча, ну, типу, тут є плагін для по цього, для обробки ударки, ен а ка, типу, дуже класний плагін. Я ним користуюсь доволі часто, на Addictive Drums навалюється за милу душу. І Stereo Enhancer, що б це не значило, тому що всі басисти грають в моно. З цікавого, насправді, я заморочився тут над звуком басу, саме над цим. Це звук з мого процесору, як видає саме мій проц, тобто я там налаштував такий
Сінті-бас.
дуже брудно, дуже хріново звучить, можна було зробити краще. Так, дуже класно говорити про пісню, яка вже вийшла. Можна було зробити краще, а так чого ти не зробив? Розуму не вистачило. Тут, здається, оце чиста доріжка, якщо я не помиляюсь. А ні, створює такий от е, трошки жирненький мікс. Я не знаю, чи чутно, як тут бас іноді завалює синтовий, але в цілому, з тим, що в мене немає гітари, вирішив, що такий авторський штрих буде дуже класним, тому що покривається більше частот, але все одно не вистачає високих. А що в нас закриває високі? Правильно, моє волання.
Закритися в собі і кричати, коло ненависті не закриться, агресія навіть щастя.
Так, тут є беки, і беків тут доволі багато.
І кричати.
Для акцентування деяких слів, як я захотів. Ще десь була доріжка. Коротше, це дуже велика помилка заходити в проект, коли ти його закінчив пару тижнів тому, бо, зрозуміло, стає абсолютно нічого. Окрім того, що воно зроблено бездарно. Але ладно. Ну, я не звукоінженер, не продюсер, просто в мене немає на них грошей, тому я це роблю сам. Тут, в принципі, нічого нового, але я додав фейдини, фейдаути на самі ріфи. І воно звучить, в принципі. Ну, і зробив я це для того, щоб перейти плавно на приспів. От, але тепер починається саме цікаве. Як звучить повністю, ну, приспів, він відрізняється від цієї пісні, бо там таким там беків до хрена. Заплющи очі і дивись, як танцювати у вогні, як вивозити все на собі, як відчувати себе живим. Ну, а щоб послухати нормально, то підіть на стримінги, я тут, я тут відео записую, що хочу, то й роблю. Тут е, такий звук переходу, я просто хотів сам щось записати, але мені стало дуже ліньки, я просто взяв цей звук. Е, оцей. Це звук затвору камери з паку для монтажки від Ілля Робі, тому що там в нього дуже дешево продавався цей пак всього, я його взяв і дуже задоволений. Чого приспів так прикольно звучить? Тут у нас додається третій бас. М-м-м, мало басисту басу. Саме прикол в тому, що е, ріф звучить там максимально просто, він на три ноти, по-моєму. От реально, він на три ноти. Це той самий синтовий бас з процесора, але на октаву вище, типу для щільності міксу, типу, щоб якось виділити. Але мені здалося, що недостатньо виділено, і тому тут є ще такий підгружений бас, як і на куплеті. І от воно прямо так прямо гупає. По вокалу тут е, все трошки цікавіше, тому що тут немає як е, основного вокалу. От ніякого основного вокалу, тут, по суті, майже все беки.
Не заплющуй очі і дивись, як танцювати у вогні,
Ну, тобто перший бек, А от цей пердьош, що ви чули, я е, залишу на кінець. Це просто, е, я вважаю, родзинка цієї пісні.
Не заплющуй очі і дивись, як танцювати у вогні, як вивозити все на собі, як відчувати себе живим.
І дивись, як танцювати у вогні. Оцей трошки нижчий інтервал, здається.
Не заплющуй очі і дивись, як танцювати у вогні, як вивозити все на собі, як відчувати себе живим.
Я не пам'ятаю. Ви думаєте, це всі вокали? Ні. Ви думаєте, це всі вокали? Ну, ви бачите, що ні.
Не заплющуй очі і дивись, як танцювати у вогні, як вивозити все на собі, як відчувати себе живим.
А це нормально, що я зараз чую, що вони роз'їжджаються? Бля, там ділеї не сходяться. Ну, або я криво співаю. Я думаю, перше і друге. Але, ну, тим не менш, все одно гупає прикольно.
Не заплющуй очі і дивись,
Кстати, от наскільки контрастно, типа, от всього одна доріжка басу на октаву вище, але наскільки контрастно.
не заплющуй очі і дивись, як танцювати у вогні, як вивозити все на собі, як відчувати себе живим.
А тепер врубаємо кач. А, так, мені релігія не дозволяє записувати гітару. Що це таке вообще? Другий куплет побудований абсолютно так само, як і перший. Тобто тут в нас нічого нового не додається, є перегружені беки, є основний вокал в декілька... Ну, от Vox Dry я його не врубаю, тому що це чистий необроблений сигнал, але щоб в мене під рукою була оригінальна доріжка завжди. Я іноді так роблю. Нічого абсолютно цікавого, та ж сама доріжка, контрол-C, контрол-V, тому що, ну, блін, я що, геній бас-гітари, щоб записувати однаковий куплет двічі? Та ну не в житті ні. Можна ж записати один раз нормально і просто скопіювати всюди, правда? Родзинка цієї пісні – це, бляха, казу. Казу! Ну, я вважаю, казу – це найкращий інструмент просто. Ладно, якщо без жартів. Насправді, я довго працював над цією піснею, бо там були в мене екзамени, ще там якісь всякі історії, треба було рухатись в ритмі мангусти і так далі. Але я нарешті закінчив цю пісню. І ще, якщо ви додивились сюди, ця пісня, насправді, існувала роки два назад. І вона була в релізі, просто вона була настільки поганою, що я її зніс.
Якщо я знайду цей файлик, я сюди прикріплю, типу, послухайте, наскільки, наскільки, наскільки воно змінилось. Тому що там, здається, ще з гітарою було, з фул інструментами, коли я тікав від того, що я басист з басом. У мене є гітара, але я не вмію грати на гітарі. І на басу я не вмію, щоб сильно грати, але в мене хоча б щось виходить. Маякуєте, як вам такий формат. Цікаво, що ви скажете і так далі. А наступну пісню я вже, до речі, почав робити під запис. Тобто там вже буде процес, як я думаю і як це відбувається в живому форматі. От перший відосик вже знятий. Якщо ви скажете, що хочете його побачити, то ви його побачите. Ну, ви і так його побачите, просто я буду розуміти, наскільки швидше мені рухається. Дякую вам за перегляд, дякую за підтримку, нас вже соточка. Я кожному радий, кожному радий, прям уф. От вам кулачок за те, що дивитесь канал, підтримуєте, ставите вподобайки, залишаєте коментарі. Будемо дивитися на басло разом. У мене все. З вами був Лікар Торі.